Вітаю вас, представтеся.
Департамент ПІКу.
Як вас звати усіх?
Мене звати Владислав Романенко, це Андрій Карпенко, це Євгенія Олександровна Лічакова, капітан команди.
Прекрасно. Що ви очікуєте від цієї гри? Як ви себе почуваєте перед нею?
Ми почуваємось дуже хорошо, сподіваємося, що в нас все вийде, що ми гарно, класно пограємо, наситимось гарними, крутими, позитивними емоціями, що все буде дуже хорошо.
Прекрасно. Які у вас е, почуття взагалі перед цим сезоном? Що ви від нього очікуєте? Що ви хочете здобути в ньому?
Очікуємо перемог, сподіваємось на відсутність поразок.
Прекрасно. Е, Попередня команда записувала прев'ю із кваса. Можливо, у вас є все-таки бутилочка пива?
Нема.
Нема.
Ми проти, ми проти, ми проти введення, ми проти двадцять першої поправки.
Ми проти алкоголю.
Ми проти, ми проти алкоголю.
Да. Е, ну, що ще вам сказати? Я бажаю вам удачі. Ви, напевно, будете молодці сьогодні. І ну, у вас все вийде, я так думаю.
Дякуємо.
Побільше якось емоцій щасливих, давайте.
Е.
А.
Все йде.